Друзі, вітаю! Липень місяць, наша липа. Де-не-де бджілки. Але щоб дуже багато було, не можна сказати. Он можна знайти. Он сьогодні у нас на вулиці почти 30 градусів. А так мало дуже. Але квітує, бачите, як сильно. От вам липень місяць, липа, але мало дає зовсім. Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Я вам показав впереді, як квітує у нас липа, але вона мало що дає. Деякі бджілки туди літають, хоча є кому літати. І, мабуть, сильна жара все ж таки давить. У нас вчора 32 чи 33, ну я кажу, ці 32 тут дуже вони відчуваються. А сьогодні іще більше. І зараз ранок, я думаю, поки зрання не так ще жарко, з вами зустрінуся, розкажу. Там запитання було, чому не йдуть бджоли в магазин. Одразу скажу, зараз я вам на прикладі покажу. От три відводка стоять. Один сильніший, один середній, а один слабіший. І ви самі зрозумієте, чому бджоли не йдуть у верхній. Хоч ви туди суші наставте, хоч вощину поставте, але все одно треба що? Правильно, маса бджоли. Якщо нема маса бджоли, то нічого там і ловити в тих вуликах. Ніхто туди не піде. Зараз переключимося. Відкриваю я. От стоящі рядом три відводка. І от я вам показую наглядно. От перший, дивіться.
Скільки тут бджіл? Одна іншу доганяє. Ближче вам покажу. Чому? Тому що немає ще маса бджоли. Вони тут є уже на одній рамочці, а остальні не можуть вони заповнити, тому що нікому їх заповняти. Нікому, просто нікому. Отак. Одна-дві бджоли доганяє, а там наповняється вже повністю корпус. От вам відповідь, чому бджоли не йдуть у магазин. Це от, бачите, така профілактика літня. Я пасинкую там помідори і кладу їм. І вони, от, дивіться, тут положив, це слабенька. Слабенький відводок, тільки розвивається. Цей уже відводок посильніше. Дивіться, вже бджоли тут є, вже вони і убирають, гризуть ці помідори і викидують. Бачите, вже бджоли побільше, побільше. Отак. Вам видно. Уже вони піднімаються в магазин. І зараз я вам покажу інший, де вони вже повністю освоїли цей магазин. Бачите, літо. Відкриваємо. І в цьому відводки вже все зайнято. Уже в цей час їм можна ставити магазин або в розріз, або прямо зверху. Вони видно, що вони працюють, беруть, добирають медопергові млинці залюбки, тому що правильно, є кому брати. Є. Ось вам приклад. Якщо у вас немає, і ви вважаєте, що там унизу в гнізді у вас 2-3 бджоли бігає по рамці, то ніхто у вас уверх і не підніметься. Хоч ви там меду наложіть, хоч що ви там наложіть. Да, буде там десяток, може, мед, то якщо нема у природі нічого, вони будуть підніматися. Бачите, навіть де сильна сім'я, там навіть уже і забрали і помідори. Ботву з помідору. Залишилось отут, де було придавлено. Все, вони все почистили. Навіщо скажете? Та для профілактики.
Ви ж знаєте, що зараз треба такий час, що треба боротися з чим? Правильно, з кліщом. А щоб кліща подавити, треба, якщо у мене липа квітує, де не йде там конюшина квітує, у вас соняхи зараз квітують в Україні, то ви повинні що боротися з кліщом. Зараз це самий найважливіший період у бджіл. Якщо ви зараз не займетесь обробкою своїх бджіл, то вважайте, що у вас зимівлі гарної не буде. Тому я в даний час, середина сьогодні 16 чи 17 вже липня, я в цей час кладу їм серветки. Всюди я положив, залишилися тільки оця тройка. Я якраз підігнав. Отакі серветки. Уже я всюди положив, а спеціально для відео залишив тут. І покладу я їх. Раз тут сім'я вже посильніше, то я кладу їм цілу серветку. Отак. Беру і зверху оцей корм чуть-чуть піднімаю. Я думаю, вам видно, щоб на бджіл не положити. Трошки я. Отак серветку я розлажую, закриваю. Цю бумажку можна чуть-чуть обірвати, хай вони доїдають. Все. Це боротьба з кліщем варроа в даний час. Якщо ви в даний час не будете боротися з кліщом, то у вас зимівля дуже буде проходити тяжко і добре, якщо вони виживуть. А чим обробляю? Тим, що на каналі вже багато відео я виставляв. Гліцерин плюс щавелька. У мене іншої обробіток немає зовсім. Я тільки обробляю гліцерин і щавелька постоянно. 3 рази в рік. Весною, Оце іюнь, кінець червня, початок липня обов'язково. І потім я десь у вересні іще раз зроблю контрольний обробіток, дам їм хороші сім'ї, вони ці серветки 2-3 неділі вони обсохнуть, як то кажуть, і спаряться, і вони їх повикидують. І я їм положу в той час якраз новенькі. Цей час ви повинні обов'язково не упустити, тому що якщо бджоли підуть покусані в зиму, вони навіть і до зими, ви ж знаєте, бджола покусана, вона ніколи не буде ні зимувати, нічого. У них, якщо ви бджоляри, читаєте і слухаєте, і прислухаєтеся, то у бджіл оці прокуси хітіна, вони не заживляються, як у людини чи у якого будь-якого животного, тварини. Вони заживляються, затягуються, то у бджіл вони не затягуються, нема в них такої спроможності, чи як сказати, вони не можуть загоїтися. І тому бджоли, але особливо коли ви там травите і димом, і щавелькою поливаєте, воно їх туди попадає в рани, і вони не витримують. Вони, ці бджоли, покусані, одним словом, а кліщ не кусає ж одну. Він на одній присосався, пожив, на іншу свіженьку переліз, і з одної на другу, і вперед, і вперед. І от слабенькі сім'ї я обробляю, я навмисно отложив. Я великим сім'ям, де вже займають корпус і магазин, кладу по цілій, а всі кладу по половинки, їм достатньо. Я вже повторюватися не буду, а скажу, що я будете запитувати, який я роблю концентрат, то я роблю один до одного. Літр гліцерина, допустим, і на літр, на кілограм щавелевої кислоти. От такому стані вони, я ж кажу, жара пече, бережіть бджіл, обробляйте їх вчасно, щоб було Як кажуть, у подальшому, після медозборів, коли закінчиться у вас медозбір, і ви почнете обробляти, то буде запізно. Вам потрібно, щоб у вас бджоли пішли оброблені, не покусані, здорові. Оцим я користуюся, інших препаратів ніяких я не використовую. Це безпечно для меду, щавелька, вона знаходиться у меду. І гліцерин я використовую харчовий. Я вже багато часу цим обробляю, задоволений, навіть я ж пишу, коли відчитуюся там у бджільництві, чим я обробляю, я пишу гліцерин плюс щавелька. Вони кожного року пишуть мені, ми будемо застежити за моєю пасікою, і кожного року весною приїжджають і здивовані, що я нічим не обробляю, тільки гліцерин і щавелька, і бджоли гарні виходять із зимівлі. У мене тут тільки вони страждають від вологи. Дуже велика вологість, і це для бджіл дуже погано. Ну, тому я в цьому році їх підняв, думаю, і буде все окей. А так у мене страждань за кліщом, це ліче оцей гліцерин і щавелька, ви не думаєте, що тільки вароа. От інших болячок не буде вароа, не буде у вас інших болячок. Ні гнильців ніяких, ні нозематозів, нічого. Це все починається від кліща вароа. Запам'ятайте, особливо молоді бджолярі, і не думайте, що у вас інші болячки там, ну, буває там із сторони. От я, дивіться, не хочеться затягувати відео, але от з весни і до середини, до кінця червня бджіл практично тут немає. Оці, що багато тримають бджіл, тут вони вивозять на запилення лохини. І в мене бджілки чистенькі. І от я замітив, коли вони приїжджають уже з запилення, привозять сюди пасіки в окрузі, я бачу, що починає дуже багато кліща з'являтися. І я ось в цей час починаю з ним боротися, щоб мої бджоли пішли взимку. Так що вони не дуже добре обробляють бджіл, мабуть, і закліщованість у них дуже велика, тому що я відчуваю це, коли вони приїжджають, завжди з'являється кліщ. Дякую, що ви зі мною. Відповів я на запитання, чому бджоли не йдуть. Показав вам, як квітує липа, але Кормлю бджіл, щоб вони могли набирати силу. І вам бажаю, щоб ви не упускали це можливість, щоб наростилися бджоли в зиму. Тому що зараз на соняху вони дуже виснажаться, дуже виснажаться. І виснажливі сім'ї кліщ б'є дуже добре. І запам'ятайте, чим сильніша сім'я, тим вона слабіше після медозбору вийде. Це обов'язково. Дякую, що ви зі мною. Меду вам багато і здорових бджіл. Ну і мирного неба над головою. Дякую, що ви зі мною. Подобаєчки, ставте підписочку, дзвіночок, колокольчик, чи як вам там подобається. До побачення.